Всім привіт! Пригнали зі Швейцарії ось таку легендарну автівочку. Це автомобіль марки Volvo, Volvo V50 2012 року випуску. На облік в Україні також стане 2012 роком. Як ви вже могли замітити, це комплектація R-Design, двигун D4, 5 циліндрів, 130 кВт, самі максимальні кіловати, і також в парі з автоматичною коробкою передач Aisin. Пробіг 232 тисячі, друзі, він є оригінальний, перевірений, готовий на любі ваші перевірки і автомобіль без жодного підкрасу. Так, що ж, перейдемо до комплектації. Як ви вже могли замітити, на R-Design комплектаціях є біксенонова поворотна оптика, досить класно світить фари вночі. Це в нас повний R-Design обвіс. Спереді така накладка, така губа, як ви бачите. Ось так, друзі, виглядає в нас автівочка. Є комплект додатковий титанів з зимовою резиною. Це в нас літня резина, Michelin, Alpine. Ось так виглядає в нас тормозна система. Як ви вже бачите, на великих кіловатах тут стоїть двохпоршневий супорт. Він ось такий великий, щоб автомобіль гарно гальмував, так можна сказати. Відразу, друзі, надаю вам VIN-код для перевірки, фіксуйте, перевіряйте, притримую вам. Є вінеточка. Автомобіль був куплений у привата, є на то все відповідні документи. Ось так виглядає у нас автівочка. Бачите, також знизу такі є на порогах накладочки R-Design. Також є присутні зверху пластикові сірі накладочки. Це також присутні тільки в R-дизайні. Ось так виглядає автівочка. Зараз вам пройду по кругу. Як ви бачите, сколів, царапин, нічого такого немає. Автомобіль пройшов легеньку поліровку, хімчистку і вже виставляється у продаж для вас. Є сертифікат, автомобіль пройшов митний контроль, повністю розмитнений і готовий на постановку на облік. Так, друзі, дивіться стан тормозних дисків ззаді. Подивіться, все замінене, нові колодочки. Також дивіться, який тут стан протектора. Просто бомбовий. Також є комплект дисків з титанами, оригінальний R16. Кому потрібні додаткові фото, я вам скину, продемонструю. Покажу вам автомобіль із цього ракурсу. Бачите, є такий пластиковий козирьок в R-дизайні. І також додатково є такі стильні ззаді прорізі, такі обвіси. Дві вихлопних труби, тому що двигун п'ятициліндровий, щоб він вільно дихав, так можна сказати. Ось так виглядає, друзі, у нас днище автомобіля. Є присутні задні партронічки. Ось я так зараз пройдусь. Це в нас, багато хто запитує, це в нас система під радіо, так тут працює. Антенка. Ось такий має вигляд наша автівочка, друзі. Так. Перейдемося до салону.
Так, друзі, дверна карта у нас, це в нас шкіра комбінована, R-Design ось в такому стані. Ви вже бачите, у нас накладочка. Це, бачите, такі під карбон накладочки. Стильні вони тільки в R-Design. Також є складання зеркал, воно працює, досить рідко на Volvo V50 комплектація. Ось так виглядає у нас кермо, друзі. Шкіра, як ви вже бачите, тут є невеличкий такий знос. Можливо, попередній власник їздив сумкою, ну така, що під пояс. І просто після хімчистки трошки зійшло. Кому потрібно, ми це виправимо або зробимо невеликий торг. Ось так виглядає, друзі, в нас салон. Стан керма демонструю вам, подивіться, в якому стані кермо в нас, в якому стані кнопочки, друзі. Все працює. Кермо R-Design оригінальне. Тут ми маємо управління світлом. Також є противотуманні задні фари. Тут регулюється ближнє, дальнє. Також читається вся бортова система цією кнопкою. В R-Design є присутні ось такі алюмінієві накладочки на педалі, досить зносостійкі і гарно виглядають. Так, друзі, підсунусь, продемонструю вам автомобіль із середини. Закрив двері, досить гарна шумоізоляція. Volvo – це про якість, досить надійні автівочки. Так, як ви бачите, ніяких помилок тут немає. Є присутній у нас такий дисплейчик, екранчик. Можливо, зараз в даний час він не сильно актуальний, але по бажанню я бачив, продаються, є у продажі, можна вставити туди Android і користуватися собі як додатковими картами або чимось іншим. Так, як ви вже бачите, тут є круїз-контроль, він все працює. Є обмеження скорості, також є Bluetooth. Друзі, у нас тут присутня Volvo Premium Sound. Музика просто бомбова, ніяке Bose та інші системи не зрівняються з Volvo Premium Sound. Музика просто на висоті. Ось так виглядає. У нас є, бачите, автомат. Автомат простий, це гідротрансформатор Aisin, 6 передач, досить простий в експлуатації, надійний, ресурсний. Ну і в парі з цим двигуном взагалі ніяких проблем я ніколи не чув. Автомат переключає без всяких пинків, ривків. Ось я включив драйв, ніяких пинків, ривків немає. Ось це задня в нас передача. Все повністю працює. І тут також є ручний режим Tiptronic. Є підігріви сидінь, друзі. Кліма в нас заправлена, у нас все працює. От ви зараз почуєте, що вона і заправлена. Ну, заправлена в моєму сенсі означає, що вона працює справно і приїхала, автомобіль приїхав своїм ходом, і тому ніяких робіт з ним не проводилось, бо часто пишуть коментарі, що щось ви там нахімічили, бо що ви там лізли, заправляли. Ось так от. Друзі, є автозатемнення заднього, дзеркало заднього огляду. Так, пробіг я вам продемонстрував, він є підтверджений. Приїжджайте, підключайтеся.
Комп'ютером перевіряйте все по карвертикалах, я вам надав VIN-код. Ось так, друзі, у нас виглядає дверна карта в такому стані. Бачите, тут такі є накладочки також присутні, це по всіх дверках. Шкіра вольвовська досить надійна, проста в експлуатації, не потребує якогось там додаткового сильного уходу. Ось так от. В такому вигляді у нас задній ряд сидінь, друзі. Подивіться. Бачите, як все гарно виглядає. Це шкіра плюс такий замінник, екошкіра, як називається в народі. Ось так. Продемонструю вам вигляд, друзі, ззаду. Подивіться, як все виглядає. Шумоізоляція, ще раз повторюю, на висоті. Ремні всі спрацьовують чітко, все складається, нічого не безпека, ніде нічого не робив ніхто з безпекою. Також присутня тут у нас така додаткова поличка для пасажирів. Можете, не хочу там, отак воно відкривається. Щось можна покласти, якісь напої, щось перекусити і так далі. Так, друзі, тут бачите, підсвіточка все працює, ніякої гнилі, нічого такого немає. Електрозамок. Так виглядає у нас задній відсік. Друзі, полки, на жаль, не було, але я ще раз наголошую, є другий комплект титанів з резиною зимовою 24-го року. Все віддаємо в комплекті. Ніколи нічого не крадемо. Так, друзі, тут у нас є повний комплект. Також я вам забув сказати, було замінено ГРМ та помпа. Є відповідні на то документи. Це в цьому автомобілі замінювалося. Ось так все виглядає. Аптечка є. В такому все класному стані. Тут демонструю. Так, з цього ракурсу я вже, друзі, вам показував. Не затягувати відео, продемонструю швидко дверні карти в такому стані. Дивіться, з цієї сторони це заднє праве сидіння. Стеклопідйомнички, все працює. Кожна кнопочка в автомобілі працює. Бачите, в якому стані сидіння, все класно, збережене. Трішки з водійським є невеличка проблема, але це все можна виправити при бажанні. Так, друзі, в такому стані у нас дверочка від водія пасажирська. Бачите, на сідушечках у нас всіх присутній R-Design, це тільки оригінальний R-Design, має таку розкраску. Так, друзі, показую вам бріфа. 2013 рік, Volvo V50, D4 двигун, 130 кВт. Є VIN-код, також зроблений сертифікат відповідності, друзі. Сервісну книгу вам демонструю, 2013 рік. Вона є оригінальна, всі відмітки мають на офіціалі пробиватися. Ось так все виглядає, друзі. Можете собі притримати, перевести, прочитати, що там обслуговувалося.
Ось так от. На 217 тисяч останній був сервіс. Так, друзі, я візьму прибора, відразу продемонструю. Автомобіль на лакофарбове покриття. Стараюся поскоріше, щоб не затримувати ваш час. Так, почнемо з капота. 102 оригінал. 97 оригінал. Зараз це алюмінієвий капот, до речі, там має писати НФ, не желізо. 101 оригінал. Переднє ліве крило 103 оригінал. Водійська дверка 133 оригінал. 126 оригінал. 138 оригінал. Так, досить часто просять тут перевірити. 109 оригінал. Дах, друзі, демонструю 114 оригінал. 119 оригінал. Стіючка 133 оригінал. 136 оригінал. Задня кришка багажника 132 оригінал. 136 оригінал. Крило 128 оригінал. З цієї сторони 112 оригінал. Дверка задня права пасажирська 136 оригінал. Погано приклав. 139 оригінал. Ще раз продемонструю. Напевно, батарейки сідають. Бачите, 144 оригінал. 129 оригінал. 126 оригінал. 113 оригінал. Попадається. 105 оригінал. 109 оригінал. Як ви бачите, друзі, автомобіль весь в рідній фарбі. Весь повністю в рідній фарбі. Для когось це пріоритетно. На мою думку, там, якщо автомобіль навіть має декілька косметичних підкрасів, без шпаклівки, нічого критичного в цьому немає. Ну, на жаль, реалії зовсім інші. Ага, я ще продемонструю вам двигун, що це саме вольвовський п'ятициліндровий двигун. Друзі, 130 кВт. Самі максимальні кіловати, що можуть бути в цих роках. Автомобіль просто летить. Ось так виглядає у нас двигунчик. Антифриз замінено, бо заміняли ГРМ відповідної помпу. Ось так це виглядає, 5 циліндрів. Двигун просто муркоче. Тож, друзі, кого цікавить даний автомобіль, мій номер телефону 093 556 2 134. У нас також є послуга пригону автомобіля під дім. Це все більш детальніше по номеру телефону. А на цій ноті ми прощаємося. Всім пока.